Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас на нашому каналі «Голос щоденної молитви». У рубриці «Богослов'я простими словами» ми разом намагаємось відкривати глибини нашої віри у зрозумілий і простий спосіб. Сьогодні поговоримо про одне з найважливіших питань – навіщо Бог сотворив людину? Це питання задає кожне серце. Часом, особливо в моменті труднощів, ми питаємо себе, навіщо я народився? Для чого живу? Який сенс у всьому цьому? І це не просто філософія, це питання про саму суть нашого життя. Людина – єдине сотворіння на землі, яке запитує, хто я і навіщо я. Ми можемо здобувати освіту, будувати родину, досягати успіхів, але якщо не знаємо, для чого нас сотворено, усе це може залишити порожнечу в серці. Бог – любов, яка створює. Біблія говорить просто і ясно. І сказав Бог: сотворімо людину за образом нашим і за подобою нашою. Бог не байдужий спостерігач, не абстрактна сила, не жорстокий деспот. Бог – це любов, а любов завжди прагне дарувати життя, ділитися, творити. Так як батьки народжують дитину не з обов'язку, а з любові, так і Бог сотворив людину не тому, що йому було нудно, не тому, що він щось вимагав від нас, а тому, що хотів дати нам участь у своєму житті. Людина – образ Божий. Що означає бути сотвореним на образ і подобу Божу? Це не про фізичну схожість, бо Бог – це дух. Це означає, що ми маємо розум, здатність мислити, пізнавати істину. Також ми маємо волю, здатність обирати добро, свободу, не бути рабом інстинктів, здатність до любові, як Бог. Ми сотворені не просто жити, а жити з Богом, у Богові і для Бога. Бог сотворив нас для стосунку. Бог не створив нас як роботів. Він сотворив нас вільними, бо любов неможлива без свободи. Ціль нашого життя не просто існування, не лише бути хорошою людиною, а вступити в стосунок з Богом, який нас полюбив першим. Уявіть собі дитину, яка запитує у тата: Тату, навіщо ти мене народив? І батько відповідає: тому що я мріяв, щоб ти жив, щоб я міг тебе любити, обійняти, виховати, радіти тобою. Так само й з нами Бог сотворив. Бог мріяв про тебе, саме про тебе. Він сотворив тебе не випадково. У нього немає помилок. Ти створений з метою, щоб бути з ним, щоб бути щасливим, щоб вічно жити в любові. А чому тоді існує зло? Багато людей, коли чують про Божу любов, кажуть: якщо Бог такий добрий, то чому є війни, хвороби, смерть? Дорогі в Христі, відповідь у нашій свободі. Бог сотворив нас здатними до любові, а значить і до вибору. Але, на жаль, ще з Адама і Єви ми обрали не довіру до Бога, а власну волю. А гріх, який увійшов у світ, став джерелом зла, болю, смерті. Та Бог не залишив нас, а навпаки, Він сам прийшов до нас у своєму Сині Ісусі Христі. Він прожив людське життя, постраждав і воскрес, щоб знову відкрити нам шлях до Отця. Навіщо Бог сотворив саме тебе? Дорогі брате, дорога сестро, ти не випадковість. Ти не просто ще одна людина серед мільярдів. Ти унікальний. Бог задумав тебе. Він вклав у тебе свою думку, своє слово, своє світло. І хоч як би складно не було, у кожного з нас є покликання жити з Богом і в Бозі. Не лише колись у вічності, але вже сьогодні, у щоденній молитві, у добрих справах, у терпінні, у надії, в радості віри. Твій сенс у Бозі. Бог сотворив тебе з любові. Він створив тебе для стосунку з собою. Ти образ Божий, покликаний до вічного життя. Ти маєш сенс, навіть якщо світ цього не бачить. Навіть твої рани, якщо ти їх несеш із Богом, стають шляхом до святості.
Тож якщо тебе коли-небудь охопить відчай, сумнів, втома, пригадай це. Ти сотворений Богом з любові, для любові і до вічної радості. Молися, читай Боже Слово, довіряй Йому, бо лише з Ним твоє життя має сенс. Нехай Господь благословить кожного, хто слухає ці слова, і допоможе щодня все глибше відкривати відповідь на питання, навіщо Бог сотворив мене? І відповідь, щоб я жив з Ним і в Ньому на віки віків. Амінь.